Поживу у вас, донечку, тиждень другий. Звичайно, мамо, залишайся. А зять чому мовчить? Та це він, мамо, слів від радості не знаходить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє друзів у барі розмовляють за келихом пива. Один скаржиться: ми вчора з моєю дівчиною посварилися. Через що? Та я пожартував над нею, а вона сказала, що не сприймає жартів нижче пояса. А про що ти там пожартував? Про її груди. Нічого собі в неї груди. Приходить приватний підприємець додому, сідає за стіл, відкриває записник і робить у ньому галочку. Так, борг перед банком погашено, дружина. Колю, ти знаєш, я тебе сьогодні зрадила. Підприємець робить другу галочку. Угу, подружній обов'язок теж. Чоловік приїжджає з риболовлі абсолютно тверезий. Зате повне відро риби. І коропи, і щуки, і лящі, і карасі, і ще пару сомів. Дружина в шоці. Ого-го, Колю, оце так улов. Чоловік засмучено. Ех, кум падлюка горілку вдома забув. Крутився, крутився, ніяк не міг влаштуватися зручніше, потім довго не міг заснути. Зрештою заснув. Снилося море, пляж і на тобі. Хтось за стінкою став дрилити о третій годині. Ну, здуріли чи що? Зіскочив, вискочив у коридор, став стукати в сусідні двері. Виявилося, наш завгосп вішає полицю в бухгалтерії. Вибачився, подивився на годинник. До кінця робочого дня ще півтори години.